Учасники галузевої конференції винесли на обговорення майже 80 актуальних тез, що стосуються розвитку сучасної стоматології. Студентка УЖНУ Маріанна вже вдруге бере участь у конференції. Каже, що подібні заходи мотивують до поглиблення знань про майбутній фах.
Взагалі найкраще поєднувати і наукову, і практичну сферу. Тоді ти будеш хорошим практичним лікарем, коли ти будеш добрим теоретиком. І тому зараз я розвиваю себе як науковець і надіюся в майбутньому розвинути себе як хороший практичний лікар, який має базу знань.
Запрошена голова журі, доктор медичних наук Наталія Савичук, убачає ще більш далекоглядну перспективу, яку відкриває перед молодими стоматологами ця конференція.
Вона дозволяє сформувати новий тип співдружності молодих науковців-стоматологів, які в подальшому будуть зростати, і ці контакти будуть підтримувати, і таким чином Україна і інші країни будуть формувати нову стоматологічну науку і практику в рамках європейського простору.
Безумовно, конференція такого рівня важлива для іміджу Ужгородського національного університету. Як розповів ректор Федір Ващук, днями під час засідання вченої ради, підсумовуючи наукову роботу УЖНУ за минулий рік, виявилось, що останнім часом життя вишу помітно збідніло на міжнародні наукові заходи. На тлі такої тенденції зусилля стоматологічного факультету, ще й враховуючи те, що він один із наймолодших в УЖНУ, варті поваги й надалі матимуть підтримку.
Це один з молодих факультетів, але він буквально завдяки тому, що застосовує комп'ютерні технології, інформаційні технології, сучасна матеріальна база, мені здається, що, ну, навіть не здається, я вже бачу, можу оцінку деяку зробити, що ці кафедри вже такі стали повноцінними за більш короткий термін. І вже ми будемо зовсім нові критерії оцінки формувати щодо розвитку структурних підрозділів, зважаючи на це.
Дуже важливо, що молоді наші науковці хочуть сьогодні розвивати науку, хоча це сьогодні є складно, і приємно, що наші роботи зможуть читати навіть в країнах Європейського Союзу і в країнах СНД. Важливо сказати, що рівень самоврядування наших студентів є надзвичайно високим, і визнанням цього високого рівня є ця участь і представлення всіх фактично наукових стоматологічних школ не тільки України, а й деяких країн Європейського Союзу.
За наслідками з'їзду вибрані роботи молодих дослідників надрукують окремим збірником, яким забезпечать наукові бібліотеки України та країн-учасниць.